Вітаю вас! Давайте подивимось сьогодні такий розклад, на мою думку, цікавий поради для кожного знаку зодіака до кінця року. Почнемо з овнів. Подумайте про себе, овни. Поради для вас до кінця року. Угу, дивіться, як цікаво. Зображений чоловіка, написано "Королева жезлів". Отже, будуть дивитися чоловіки і жінки. Дивіться, ви повинні робити все можливе, щоб стримати своє его під контролем, для того, щоб не втратити з поля свого зору свої справжні цілі. Далі, тілець. Подумайте про себе, тілець. Подивимось пораду для тебе. О Боже, Верховний Жрець, що тут твориться? Страшне щось. Стосовно роботи, конкуренція, кадрові перестановки, є вірогідність бути втягнутими в чужі конфлікти, в деяких можливі звільнення з роботи або переводи, відносини, ссори, розбіжності, загроза розпаду шлюбу або навіть стосунків, нерухомість, будьте, будь ласка, уважні в документах, все ретельно перевіряйте, магія, негатив в вашу сторону, напад і негатив з боку родичів, або негатив з минулих відносин та стосунків. Порада: тримайтесь подалі від конфліктів на роботі і в сім'ї. Далі, близнюки. Порада для вас, для близнюків. Подумайте про себе. Порада до кінця року для близнюків. Дивіться, о, тут все стабільно. Успіхи на державній службі, хороші заробітки, але можуть бути перегрузи на роботі. Негатив в вашу сторону, плітки, пересуди, заздрість, порада вміти поєднувати різні сторони життя і не заважати іншим.